Вітаю вас, любі малята! А ви коли-небудь спостерігали за ластівками? Коли настає літо, ластівки прилітають здалеку, де вони проводили зиму, щоб насолоджуватися теплом і сонцем. Ластівка – це маленька пташка. У неї цікавий окрас, пір'я темно-синє та біле, а на шиї в неї красива прикраса – пляма червоного кольору. Голівка в ластівки темна, з маленьким гострим дзьобиком, а очі чорні, блискучі намистинки. Вона має незвичний роздвоєний хвіст. Коли ластівка летить, вона підбирає свої лапки до білого животика, а в польоті ластівка нагадує маленький літак. Ластівки вміють робити неймовірні акробатичні трюки. Вони літають над нашими головами, стрибають в повітрі, мов справжні циркачі. У ластівки дуже хороший зір. Вона прекрасно бачить на віддаленій відстані крихітну комаху в польоті, переслідує її, орієнтуючись тільки поглядом. Ластівки будують свої гнізда з маленьких гілочок і глини. Гнізда зазвичай розташовані під дахами або на балконах. Гніздо схоже на чвертку порожньої кулі. На будування гнізда однією парою йде приблизно 8 днів. Всередині гнізда стелять стеблинки, волосся, пір'я та інші м'які матеріали. Комах вони завжди ловлять у повітрі під час польоту та приносять своїм пташенятам. За добу пташенят готують більше 300 разів. Ластівки на льоту не тільки їдять, але й п'ють, знижуючись до водойми і захоплюючи дзьобом воду. Більшу частину доби ластівка проводить в польоті і дуже рідко спускається на землю. Вона в польоті здатна розвинути швидкість до 120 км на годину. Спостерігати за ластівками дуже цікаво. Вони завжди додають веселощів та краси нашому оточенню. Тож, коли ви побачите ластівок, не забудьте привітати їх і подивитися, як вони граються у повітрі.